Вибране число буде простим. Дано натуральні числа n належить проміжку від дев'яти до двадцяти. На даному проміжку є такі прості числа: це одинадцять, тринадцять, сімнадцять та дев'ятнадцять. Всього натуральних чисел десять. Отже, ймовірність того, що вибране число буде простим, p дорівнює чотири десятих, а це дорівнює нуль цілих чотири десятих, значить, наша відповідь Г. Друге. Вибране число буде двоцифровим. На даному проміжку всі ці числа двоцифрові, тому ймовірність того, що вибране число буде двоцифровим, p дорівнює одиниці. А отже, два у нас відповідь Д. Третє. Вибране число буде дільником числа А. Серед даних чисел немає дільників числа А, тому p дорівнює нулю. Отже, три а. Ну і четверте. Сума цифр вибраного числа буде ділитися на три. Е, у таких чисел дванадцять, п'ятнадцять та вісімнадцять ми маємо три числа, отже, p дорівнює три десятих, а це є нуль цілих три десятих. Отже, відповідь